Женьок, куди їдемо?
Їду в турпохід.
Так, Євгеній спускається. Відважно. Річка Свіча. Як молода лань. Маємо перше, як то, препятствие, чи як то по-українськи, перешкоду. Ну. Бачите? Треба річку перейти. Річка Свіча. Не намочись! О, нам треба. Головну течію перейшли, а тут ні.
Всім привіт.
Мандри з Бойком вітає вас! Ідемо знову до Осмолоди, тільки вже з іншого напрямку. Ми йдемо з Мислівки.
Почали з Мельдунку, з Мислівки, йдемо в сторону Вишкова. Фактично сюди, дорога нормальна. Ну, ще перекусили, обід, ну, впритик. І потім йдемо на Слободу, на Закарпаття. І потім на полонину Гича, там буде ночівля. Я думаю, що ми будемо останні кілометри з фарою проходити, бо не встигнемо.
Бігти, бігти буде.
Бігти. Ми і зараз біжимо, бо дорога добра, але зустрінемось в подальшому.
Майстер-клас, блін. <laughs> Ха-ха. Річка.
Ти не пробуй. Віталій.
Ще одна річка. Якась хата.
Тут туди треба йти і там розутися. Ну, маршрут на Вишків такий.
Знов розуватись, третій раз.
Так покажи людям, он Рав приїхав, бля, йому пофіг річ. Як той Рав сюди заїхав, я не знаю.
Рав четвертий, але там підняті ресори, походу. О, якісь пружини. О. Знову треба переходити. Так, кросовки запхав.
Є, йоу.
Тут хтось на другому березі. А я зараз вдів.
Куда?
Куда?
Куди?
Куда?
Ну тут так.
А тут там ні?
Ну та тут так, всюди. Вище, вище підніми.
Ай! Ого! Мокрий!
Ну, це не Фінляндія.
Так, Фінляндія. Корелія. Українська Корелія.
Де ми вийшли? Це майже на півдорозі до Закарпатської області.
До Закарпаття підходимо. До перевалу.
Женьок переходить. Я перейшов, трохи набрав. Глибоко, так виглядає сухо. Вже п'ятий раз переходимо.
Ну.
Нам туди. Женьок, повернись. Де ми є?
В єбінях між Вишковом і Закарпаттям. На зрубах.
Я би сказав, між Мислівкою.
Ні, поки вже між Вишковом, я думаю.
Дивіться.
Може і між Мислівкою.
Почався підйом. Болото.
На цьому підйом. В єбінях. Грибів нема. Ідемо. У нас плани піздець, блядь. Як Наполеона.
Трохи відстає від графіку, бо річку треба було переходити, розвиватися, взиватися.
Стаємо там, ми трохи. Раза три. Да, раза три.
Прошу сказати, що то за такі маркери? Пінк. Еротичні.
Я думаю, що сюди мають інопланетяни прилетіти.
<laughs> Дурне. Прошу повідомити нас. Так, вийшли на червоний, то східно-карпатський туристичний шлях.
Так. Тут же маркери.
От, таке роздоріжжя, це хребет вже. І думаємо, чи в Слободу, чи на Гичу. Так, показуй, де ми є.
Тут ми.
Пройшли ми від отут от Бескид, Мальдунок.
Ну. Три години, 3 години.
3 години. Забери палець. От на перевалі, а далі Слободу, якщо дійдемо.
Низ в Слободу і до вечора хочемо на Гичу, якщо вийде. Якщо не вийде, ну
Закарпаття, Закарпаття, сонячне Закарпаття.
Дивись, тут їхала машина. Тут машина їхала.
На Закарпатті тут менше болота.
Просто. Ще сьогодні ми в обід були в Львівській області.
Тут краще стежка, ну тут трошки болото. Якийсь придурок заїхав. Ну якого милого сюди їхати? Маєте дві ноги.
А. Чекай.
Чекай, а тут ще щось є.
Ні-ні, нам вниз. Вниз, вниз.
А там дивіться вже.
Вниз там Слобода.
Прикольно. Там озеро Синевир.
О, цікаво.
Так.
Ну, мають стайню, де спати, во мають де.
Зайшли на Закарпаття. А во є хата. Може тут заночуємо?
Ти приблизь там колодку.
От наша хата чекає.
Ну це так, на худий кінець. Вон маркер є.
От зелений маршрут.
Не промахались, не хотів матюкатись, бо могли промахатися. Ну, 3 години щастя вийшли в Закарпаття.
А що то 6,5 кілометрів, а годин?
Віталій, скажіть глядачам каналу нашого, де ми є,
Ми є на Закарпатті, трошки не зовсім сонячного, але в Закарпатті.
а як ми сюди зайшли?
Село Слобода. Вчора ввечері, буквально 11:30, Я тебе з поїзду забрав і ми народилась ідея зайти в Закарпаття.
Народилась ідея.
Значить, до Мальдунка за Мислівкою нас довезли. І ми по зеленому маршруту піднялись на хребет, вододільний хребет до Червоного східно-карпатського туристичного шляху.
Ну,
Спустились до села Слобода біля озера Синевир. І зараз йдемо на полонину Гича, де нас чекає Luxury Resort and Spa.
то ми в тому готелі будемо ночувати, так?
Та, де ми будемо все, що хочеш робити і не хочеш.
Що
Головне приймати смачну їжу.
по часу в нас плюс-мінус? До сумерків встигнемо?
Ну, будемо старатись зараз, вип'ємо енергетичні напитки. Курорт Закарпаття. Все класно, але дивіться, тут все, всі берега, потічка, річки в такій штуці. Ну, у нас на Львівській області, Франківській такого нема. Це просто капець. Вже 5:30 вечора, годинники сьогодні перевели вночі. І вже швидше темніє. От таких от річок. Не знаю, за світла вже не зайдемо, ще трохи світла буде. Вказівників нема. Йдемо на полонину Гича в такій полутемноті. О, тут темно. Так. Вирішили вертатись. Повна темнота. Взяли фари. І йопа, дивіться, яке багно. Багно просто. Вертаємося, а там кілька потічків назад і по такому багні. Позначень нема ніяких на стовпах. Будемо шукати десь прихисток. О, тут тече річка. Отак. Такі в нас апартаменти. <laughs> Женьок вже дрімає, 8 вечора. От. Все як має бути. Зараз я до нього заскочу. Женька, як тобі?
Сплю вже.
То хата на Гичі. Хата на Гичі така. Нормально собі, да. Так, попитка номер 2. Гича 2-0. Закутались, трохи вітер. Як ти спав, Женьок?
О, спали взагалі класно. В хаті, на ліжку.
Правда? З дівчатами?
За 150 гривень з носа.
Ні? Та ладно, ти вже не говори. Знов ніж лежить.
Так, йдемо ми по дорозі. Головне, сухі, теплі, ситі. Це саме головне. От, і щасливі. Не знаю, як там далі. Ну, наразі ми йдемо до Гичі. Полонина Гича і там хата. От, будемо, не знаю, там, ну, принаймні поїмо і далі приймаємо рішення, чи ми ночуємо, і чи ми йдемо до Мислівки, чи ми йдемо в Осмолоду. От. Сумки всі є цілі. Продукти є ще на 2 або 3 дні продуктів. От, так що йдемо далі. Ну, зараз тут ще нормальна дорога, а далі там какашки починаються. Так. Перша перешкода, що ми робимо? Ми ставимо колоду, щоб ноги не мочити, або камінь. На нього стаємо і взуття майже сухе. Женька, показуй, як треба переходити.
Ми перейдемо.
А ти казав, ще камінь бери. Майстер-клас, як переходити річку. Ноги мають бути сухі. Давай, клади. Ще треба. Якісь треба великий ставити.
Йдемо вище.
Так, вчора от, дивіться, де маршрут аж. На якій ялині. Точка. А, то точка порятунку. От 15-й стовпчик і на Гичу сюди. А ми пішли от дорогою туди прямо іншою. Збило вже темно тут було. І ті річки, болота, і ми просто не побачили. Ну тут взагалі нема ніде вказівника, що то треба сюди йти. Так, ідемо вже по Франківській області. Минули старий кордон. Зустріли бродяг з Одеси. Вони в інший напрямок йдуть.
Йдемо.
Так що і таке. От таке буває, то капець. От що баги роблять. Полонина Гича. І хата Гича.
Ще одна хата.
Яка полонина.
В Йорданах, ну.
Прийшли ми на хату Гичов. Робимо маленький розбір польотів. Ми на ній не залишаємося, зразу говорю.
Як прийшли, так і пішли, так?
Та, вона нам не дуже подобається, але ми перекусили.
До речі, вікна поміняні пластикові, все зашито, але дивіться, бардак, брудно.
<laughs> На пластикові. Ну то тут бомж вже спалив.
Ну, є пічка, нари є, але ну, брудно.
Ну, але покоцано все.
Такий розпис.
Ну таке.
Тут ще щось є.
Трьохзірковий готель з п'яти можливих тут.
Ну, так собі, поки що сама гірша хата, в якій ми були.
Ми йдемо і нашу.
Йдемо до піска, лісорубка. Йолки, тут звалитись можна. Тріндець, таку бруднющу річку. Так, це дорога. Це дорога. Дорога. Ліс. Вирубка. Все, походу, під ноль. Так, дійшли до дороги. О, дорога. Звідки ми йшли. І оце ми тут пробирались. От стежка закінчується.
Всім привіт. От і закінчується наш похід, брали відпустку аж по середу. Ну, видно, так ангел-охоронець дав. Ми, коли були на Гичі в хаті, прийняли рішення, а йдемо в Осмолоду, піднімаємося в хату на Явори, то там і ночуємо, і завтра по траверсу Паренків йдемо в готель в Осмолоду. Ну, попадаємо в філки, час. І ми йдемо по дорозі, їде Т4 бус на львівських номерах. Сам нам стає, ми його не пиняли. Каже, хлопці, куди вам? Каже, та підвезіть до Піска, щоб просто по дорозі менше йти. А виявилося, що то пацани з Дрогобича, грибарі. Приїхали в Осмолоду, ну, назбирали трохи білих курбанів. Таке, то ми його з Дрогобич завеземо. Що ще нам треба? Тобто ми з одною ночовкою ми зайшли з приїхали з Львівської області, зупинились в Івано-Франківській. З Івано-Франківської зайшли на Закарпатську Слободу, переночували в Закарпатській, вернулися назад в Івано-Франківську і вертаємося знову у Львівську. Це з одною ночовкою, за одну добу. Ну, лишайтесь з нами на каналі, пригоди будуть тривати. Ну просто фарт, а може там нас на траверсі Паренки ведмідь чекав і згамав, бо я не знаю.
Якийсь київський спортінтернат, та й забрали його туди в армію.
Так, ми вже доїхали майже до хатів, нас підвезли, добрі люди.
Йдемо по того, по чмоли, не по чмоли, а по чмоли.
Чмоли біля першої школи. Згадуємо дитячі роки шкільні.
І вже йдемо додому.
Так, зараз будемо приймати спа-процедури.
В люльку.
Так що підписуйтесь на наш канал. Буде цікаво, будуть нові хати, нові пригоди. Річки, гриби, рибалки і все саме цікавіше. Па-па. Прийшли додому. Так, головне після походу Оце зразу відмити. Ще навіть не висохло. Штани вже там кинув. Значить, штани і взагалі спортивний одяг. Останнім часом беру таким засобом, що за 200 гривень коштує. Мені сподобався. Оцей зараз будемо якось відмивати. Надіюсь, ще один похід вони витримають. Але я вже придивляюсь на нові.